У рамках реалізації нашого проекту за підтримки Українського жіночого фонду ми мали на меті реалізувати комплекс заходів, спрямований на посилення спроможності жінок, які постраждали від війни, у тому числі тих, які проживають у місцях компактного проживання ромів. Зокрема, було запроваджено регіональну гарячу лінію, де кожна постраждала дівчина, жінка може звернутися, зателефонувати і отримати безкоштовну консультацію та підтримку. Ми провели десять інформаційних сесій у місцях компактного проживання ромів та внутрішньо переміщених осіб. А не обмежилися тільки Ужгородською громадою. А це була Ужгородська громада, а це були громади, віддалені у гірських районах в Хустському районі, в Іршавському районі, в Ужгородському районі. Завдяки таким інформаційним сесіям багато жінок і дівчат змогли дізнатися, що таке гендерно зумовлене насильство, як йому протистояти, відрізнити ті форми, що є насильством і що не є насильством, а саме головне дізнатися, до кого можуть звернутися за ефективною допомогою і отримати захист. Ми підготували буклет, який мав на меті роз'яснити, що таке торгівля людьми, як протидіяти торгівлі людьми, як себе убезпечити, якщо жінка, дівчина, хлопець, чоловік виїжджає за кордон, і що робити, зробити таким чином, щоб не стати в результаті постраждалим від торгівлі людьми. Ми підготували інформаційне відео, яке так само роз'яснює, що таке гендерно зумовлене насильство. І, до речі, з цим відео ви можете ознайомитися на нашому сайті, а також у соцмережах нашої організації Карпатська агенція прав людини «ВЕСТЕД» та наших партнерів в рамках коаліції тринадцять двадцять п'ять Закарпаття. Більше того, ми зробили мапування організацій, які надають правову і іншу допомогу для потерпілих від гендерно зумовленого насильства. В результаті цього мапування ми виявили, що добре, ми зібрали важливу інформацію, її багато, але важливо зробити щось іще для тих жінок та дівчат, які постраждають, потерпають від гендерно зумовленого насильства, щоб можна було їм роз'яснити, куди звернутися, що робити. І ми розробили таку дорожню карту. Вона так само є розміщена на нашому сайті, ми поширили і в соцмережах. Яка її унікальність? Вона має регіональну спрямованість, тобто охоплює саме ті служби і сервіси, які можуть отримати потерпілі дівчата і жінки від гендерно зумовленого насильства у різних громадах Закарпатської області. Важливо також, що в дорожню карту, а також результати нашого мапування було обговорено на круглому столі, який відбувся з різними партнерами та партнерками в рамках коаліції тринадцять двадцять п'ять Закарпаття, а також надавачами сервісних та інших допомог для постраждалих від гендерно зумовленого насильства, від торгівлі людьми та іншими надавачами послуги для соціально вразливих категорій населення.
Насправді дуже важливо, щоб такі проекти, як цей, відбувалися в Закарпатській області. Коаліція тринадцять двадцять п'ять завжди підтримує такі ініціативи, і дуже добре, що громадські організації, такі як ВЕСТЕД, входять до коаліції тринадцять двадцять п'ять, тому що мають можливість обговорити всі безпекові виклики, які виникають на території Закарпатської області, і реагувати на них. І, власне, цей проект – це один із способів реагування на ті безпекові виклики, які виникають в умовах війни. Крім того, це також частина виконання обласного плану дій на виконання резолюції Ради безпеки ООН тисяча триста двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». У нашій області цей план затверджений до двадцять п'ятого року, і ми сподіваємося, що ми зможемо ще подібні заходи, проекти, ініціативи реалізувати і протягом двадцять четвертого року, і протягом двадцять п'ятого року, і, власне, вже за результатами виконання всього плану потім промоніторити і зрозуміти потребу на наступні роки. Тому загалом всі ініціативи, які стосуються безпекових викликів, а в даному випадку це безпекові виклики, пов'язані з конфліктом, це питання запобігання домашньому насильству, гендерно зумовленому насильству, та ще й в окремих цільових групах, вони дуже значимі і важливі. І треба розуміти, що інформація – це те джерело, яке, ну, не повинно якимось чином зупинятися там, повинна передаватися. І дуже важливо, щоб всі зацікавлені групи, та в даному випадку вони могли обмінюватися цією інформацією в межах даного проекту. Це передбачалося зробити за допомогою мапування соціальних послуг, які можуть отримати постраждалі особи, або ті особи, які потребують такої інформації, або знають про випадки домашнього насильства чи гендерно зумовленого насильства. І другий момент – це те, що вразливі групи, зокрема ромські поселення, і люди в ромських поселеннях, звичайно, дуже часто не можуть скористатися в силу різних обставин широко доступною інформацією в інтернет-мережі або в якихось телеграм-каналах, тому до цих людей потрібна інформація повинна дійти, приїхати, вона повинна бути поширена і дуже часто повинна бути друкованою. Тому дуже добре, що такі проекти відбуваються і є можливість достукатися до дуже різнопланових, різних груп, ну, груп ризиків, так як ми їх називаємо, зокрема в нашій області. Власне, для коаліції тринадцять двадцять п'ять Закарпаття дуже важливо також, щоб в контексті тих безпекових проєктів, які реалізуються на території нашої області, були відзначені такі цільові групи, як жінки і дівчата. Дуже часто в умовах війни ми говоримо про широкий контекст потреб ветеранів, ми говоримо про широкий потреб, контекст потреб військовослужбовців, волонтерські рухи, рухи багато на це спрямовують, але ми також повинні говорити про потреби родин військовослужбовців, жінок і дівчат В П О і загалом різних груп цивільного населення. Ну, основу в цивіль-, в групі цивільного населення складають жінки та дівчата. Тому цей проект спрямований ще й на цільові групи жінок, і, зокрема, наприклад, ромських жінок, групи ризику жінок, тобто ті, які проживають в місцях компактного проживання або в інших місцях, які на даний момент не є їхнім домом, а є лише тимчасовим домом. І, звичайно, ці люди в цих місцях проживання і в ситуації, які вони проживають, вони потребують інформацію. Інформацію яку? Про те, які послуги і де вони можуть отримати. Дуже часто у нас немає такого зведеного каталогу цієї інформації. Важливо, що в межах цього проекту ініціаторам, виконавцям цього проекту вдалося реалізувати цю послугу, звести всі послуги в єдину таку дорожню карту і мапу. І сьогодні люди, які потребують цих послуг, вони можуть в єдиному такому ресурсі, електронному чи друкованому, цю інформацію отримати. Це дуже важливо, тому що перший крок до вирішення будь-якої проблеми – це отримання інформації, і тому інформація повинна доходити до адресатів. І дуже важливо, щоб використовували ми ті канали комунікації, якими користуються ці групи ризику, ці групи потребуючі, скажімо так, або вразливі, навіть не те, що групи ризику, але вразливі групи жінок та дівчат.